Настане той час, коли діти на землі, в Україні та будь-де ще будуть захищені від такого зла, як російське зло.
Єгор, привіт.
Добрий день.
Дивись, ми з тобою знімаємо соціальний проект. Він називається «Діти війни».
Угу.
Його мета в тому, щоб ми тебе просто почули. Почули твої думки, як ти бачиш в цілому життя, війну, все те, що відбувається навколо, тому не соромся. Нам дуже важливо почути тебе. От кожне твоє слово, кожну твою думку почути і зрозуміти її. Добре?
Так.
Розкажи нам про себе трошки.
Я Єгор, мені 8 років. Я із міста Мелітополь.
В якому класі ти навчаєшся?
В третьому класі. Інтелект. У мене є собака. Я дуже хочу додому, тому що, ну, війна, а хочеться, тому що, ну, я не можу. Мені скучно вдома.
Додому в Мелітополь хочеться.
Так.
Дай Боже, скоро зможеш. У тебе є собачка?
Так, є одна собака та три кота.
Ого, ну немало. В квартирі чи ви в приватному будинку?
Ну, зараз у квартирі, а тоді був у нас великий двохповерховий будинок, та у нас було десь 500 метрів десь були наші. Там ще і на всій території і бабуся, майже вся сім'я.
Нічого собі. Ну, не маленький будинок, та.
Вся-вся.
А чого собачку не взяв з собою? Могли б пограти зараз.
Тому що мало у машині було місця.
А, вона велика.
Так, золотистий ретривер.
А яка порода у собаки? А, ого.
Просто багато речей, а якось, ну як її брати? Просто так, ну просто 15 годин їхати до Запоріжжя, щоб там переночувати, а потім вже їхати до Хмельницького, а потім ми їхали опять до Запоріжжя, потім до Івано-Франківська, а зараз тут у Києві. Це ось 2 роки.
Ти навчаєшся в третьому класі.
Так, інтелект.
Інтелект – це...
Так. Ну, це як половина зараз четвертого класу.
А, я не знав, що воно так називається. Який в тебе улюблений предмет в школі?
В школі?
Крім фізкультури, давай не будемо про неї.
Окей, я пізнаю світ.
Це так предмет називається?
Так, я ПС.
Це щось по типу географії, мабуть.
Ну, там треба карти, ось це, от, оце, там країни вивчаємо, що там ще.
Та.
Ну, трохи там є хвилинка математики, треба там ще на хвилинки математиці, я пізнаю світ, рахувати там, наприклад, 68 поділити на 15, помножити на 6, мінус 20, ось це типу.
Я вже заплутався, якщо чесно. <laughs> Окей.
Я теж.
А в тебе є вже тут друзі?
Так.
Це в основному однокласники, чи там біля будинку ще подружився з кимось?
Біля будинку 10 друзів і 2 друга у класі.
Що ви граєте разом? Щось онлайн чи на вулиці бігаєте, граєтесь?
Ну, просто у класі ми так не бігаємо, ми просто розмовляємо. Чи там, не знаю, шутимо. А ось коли отак от виходимо всі на майданчик, де ось друзі з майданчика, то там от у заморозку граємо, у сліпого кота і граємо, у прятки граємо.
Ага. Окей, дуже важливе запитання. А в школі ти на якій парті сидиш? На перших чи останніх?
Ні на останній зараз, на п'ятій.
Так. Ну, то одна з останніх.
А їх, ні, їх сім.
Та, їх скільки?
Сім.
7. Ну, одна з останніх, так. Я теж наче десь на п'ятій сидів, чи на четвертій, чи на п'ятій. Там можна і порозмовляти.
Ну так, тому що там тебе ніхто не бачить, та вчителька не підходить, ти можеш виправити все. Ну, якщо там щось неправильно.
Та, там можна трошки відпочити на тих партах.
Угу.
А що ти любиш поїсти?
Я люблю борщ і, напевно, ну, більше всього котлету.
Так. А борщ з сальцем?
Так, і з хлібом.
Так. І з цибулькою.
Так, ось це от найулюбленіша страва.
Я захотів. Чим ти любиш вільний час займатися?
Якщо сидіти до телефону, виглядувати в окно, якщо друзі будуть. Просто злива, тому, не знаю, ніхто не виходить.
Та, останні дні дощі дуже сильні.
Вчора виходили, я ліпив, тому що це моє хобі. Ну, просто я ліпив одну годину, одну поділку, тому ось і не вийшов, хоча міг. Може, сьогодні ввечері вже дощ. Доща не буде, всі вийдуть о 17-й, 3 години пограємо.
А ти прийшов сьогодні з мамою.
Так.
Та? Що ти розкажеш про маму?
Вона дуже красива. Вона мені завжди допомагає з уроками, якщо я там щось не розумію. Ну, от, наприклад, я не розумів нову тему, 68, наприклад, поділити на 20.
Так.
Я це можу рішити тільки на лісточку. Ну, от вона мені об'ясняє, та мені все зрозуміло. Я не розумів там, наприклад, 25 помножити на 30. Ось це вона мені теж підсказала. Вона мене підтримує завжди.
Мама пояснює зрозуміліше, ніж в школі.
Так, ніж вчитель.
Ти любиш вірші вивчати?
Ну, трохи люблю, десь люблю, десь не люблю.
А знаєш якісь? На пам'ять?
Так.
Розкажеш нам?
Так.
А ну давай. А хто написав?
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору, із хмар де-де й не виглядав, та наче човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Що треті півні не співали, ніхто не де ні гомонів, січі в гаю перекликались, та ясені раз у раз скрипів. Ось все.
Дуже гарно.
Дякую.
Шановна вчителька Єгора, я звертаюсь до вас. <laughs> Я дуже попросив би поставити 12 балів. 12 же максимум? А скільки?
Ні, чудово, максимум.
А, у вас ще, типу, чудово. Я дуже прошу поставити чудово. Це дуже важливо. Ти молодець.
Дякую.
Ти дуже гарно читаєш вірші.
Ну, це я у другому класі вивчив, це вже не у третьому.
Ти у другому вивчив і досі пам'ятаєш?
Так.
Це сильно. Молодець. Добре, розкажи нам про своє місто.
Мелітополь.
Так.
Зараз він в окупації. Ну ось, я дуже сумую за бабусею.
Вона залишилась там?
Так, у нас майже вся сім'я там залишилась. Майже всі. Крім тітки і мами з татом і сестрою. От. А так, вона зараз у машині.
У тебе є сестра ще? Так, старша.
Так.
А чим вона займається?
Вона любить теж зліпаки там ліпити, любить малювати. Ну, малювати, я як розумію, це її хобі. Та ось вона завжди виступає, так от аеробіка якась там, так, аеробіка. Вона там виступає в Румунії, зараз поїде в Іспанію, в Житомир недавно поїхала. Зараз повернулась. Зараз через 9 днів поїде в Іспанію. На 10 днів там буде виступати.
Молодчинка. Добре, тоді успіхів сестрі.
Дякую.
Повернемось до Мелітополя. Скажи, будь ласка, там ти любиш Мелітополь? Тобі подобається це місто?
Так, дуже. Так.
А чим ти там любив займатися? Який там район, може, улюблений є?
Район, ну, Толстове, вулиця Толстова. Ну, ми там живемо, от більше районів мені не потрібно, мені тільки свій потрібен і все.
У тебе там багато друзів було, мабуть.
Так, Річард йому зараз 12, Льоня йому теж десь 11-12, Стьопа теж, ну, 4 друга є.
А вони де зараз? Не знаєш?
Не знаю, знаю, що тільки Річард залишився у Мелітополі.
Так. А ви якось підтримуєте зв'язок?
Спочатку підтримували десь місяця два, а потім у нього десь телефон зламався та номер пропав. Він купив собі новий, вже російський.
Та я зрозумів.
Якось общаємося. Мені все одно, плюс 3, плюс 7, у нього плюс 7. Ну, це, не знаю, мені це якось муляє. Ну, хочеться видалити оце плюс 7 та поставити плюс 3. Ну, не знаю, якось підтримуємо зв'язок. Він там ще от групу створив із 4 учасників. Я не розумію, ще хто 3, але я четвертий був. Мене додали четвертим.
Ти радий чути друга свого, так?
Так, ну з ким мені ще общатись? Ну, з бабусею, з дідусем можу. Ну, коли вже вони там зайняті, а от бабуся на роботі. Дідусь там теж майже цілий день там щось варить, там щось оце от там із железа, щось там турники вішає.
<laughs> А ти спортом займаєшся?
Так.
Яким?
Плавання і акторська майстерність.
Ти хочеш стати актором?
Ну, наполовину актором, я не знаю, ким хочу стати поки що.
Ну, але дивись, якраз на тебе дивиться три камери, є мікрофон, є світло, оці великі штучки такі.
Угу.
Та, тому можна сказати, що ти зараз знімаєшся в фільмі.
Ну, не фільм, просто в передачі.
Та, передача. Та, або так. Ти любиш Мелітополь, та.
Так.
До речі, от я завжди акцентую на цьому, у тебе дуже гарна українська.
Дякую.
Просто от дорослі дуже часто кажуть, що ті люди, які там живуть там в Миколаївській області, там в Донецькій, Луганській і так далі, вони там розмовляють там російською там і так далі. Але от я дуже часто зустрічаю навіть дітей, які говорять чистою українською і дуже гарною українською мовою.
Дякую.
Так що ти молодець.
Ну, просто в Мелітополі у нас всі російською мовою говорили.
Та, але ви українською говорите класно.
Ну, так, десь українською половина Мелітополя говорить, десь російською.
Так. Ну, суржиком.
Ну так.
Добре, давай повернемося на перший день, коли почалось все те, що почалось, та?
Все почалось, коли я спав у бабусі, а сестра з мамою та татом. Ну, в другому домі. Тому що я там заснув, дивився фільм та заснув. Ну і ось почались там, не знаю, там Запорізького ось цей от Запорізький аеропорт, його розбомбили. Та коли мені сестра розказала, я розплакався. Ну, я тоді був маленький, 6 років.
А зараз скільки?
8.
Ага.
Ну, майже 9, 8,5. Потім на слідуючий день ми пішли їсти бутерброди к бабусі та дивитися.
Це вже на другий день війни.
Так.
Так. Ну, гарний план, до речі.
І ось
<laughs> Круто.
ну і почались перші вибухи. Ми якось побіжали до підвалу свого, там сиділи. Потім мама з татом, коротше, ми вернулись з підвалу після вибухів. Коротше, ми сиділи з бабусею та дідусем просто в хаті. А мама з татом поїхали закупляти їжі та привезли друзів. Ну і ми там грались, ми думали, що там, не знаю. Ми знали, що війна. Ми там гулялися з бабусею, ну, прабабусею. Там в огороді курей ганяли,
<laughs> Так.
хати строїли із железа.
А це вже була окупація в цей період, чи просто починалось?
Починалась окупація тільки.
Так.
Ну, потім ми пішли на другий поверх дому, та там гралися. Там вроді там столи таскали, щоб зробити базу від зомбі. Ну і потім почались вибухи.
До речі, прикольно, так? Ви від зомбі ховались, коли окупація починалася.
Ну, ми ж не знали.
Це класно.
Ну і там тато приходить та говорить, діти до підвалу.
Ну, то зомбі йшли? Так.
Ми такі, ну що, ну. Ну і там я забув свій телефон. І я починаю отак от ползти, я не знаю чому. Я боюся, я от другий поверх, я боюся більше всього у домі. Тому що ось я говорив колись там, що тато грав у зомбі-апокаліпсис, та ось я дивився, я такий, та мені не страшно, мам, не треба, я хочу подивитися. Потім мене попросили тоді згоняти на другий поверх. Я такий, а може там зомбі є? Ну, це було ще дуже давно, десь років, ну, рока 4 тому. Ну, тому ось так. Та ось я боюсь другого поверху, і я от почав так от на коленах так от полз, як гуську. Полз, я полз, щоб телефон забрати. Забираю та бігу, блін, як резаний. Потім я спускаюсь, ми там пообідали, щось там зробили. Ну і от. На третій день війни ми пішли гратися там до бабусі, тому що в нас сусід за Росію був, Вячик. Ми його, блін, так ненавиділи. От зараз приїдемо, будемо в нього камнями кидатися.
<laughs> Окей. Коли там були вибухи, ви спускались в укриття.
Ну, чи в дом, чи в укриття, ось так.
Правильно? Та, а чим ви займались в укритті? Ви там грались щось?
Та, сестра там іграшки, вона перша знала, що буде війна.
Чи просто сиділи і чекали?
Ось по телеку там, коли я ж тоді спав у бабусі ще на перший день, а вона там, і от мама там з татом щось обсуждали, а вона сказала, тільки не говори мамі з татом, що я це просто вже знала. Ну, вона це знала, підготовила рюкзак. Ну, ми там гралися в ці іграшки, а вона сиділа у телефоні. Ну, потім перестала в телефоні, там гралися. Ми пішли, і колись все на к нам прийшли друзі тоді, в цей підвал вже. І через буквально 5 хвилин ми перебігаємо, тому що там їде 2 чи 3 БТРа російських. Ми перебігаємо до підвалу бабусі, тому що там, ну, легше. Ми взяли лом, щоб якщо тут криша провалиться, ну, якщо там будуть бомбардировщики, то ось так от ломом можна буде піддержати. Ми там сиділи багато, годину-дві, потім вийшли, почався дощ. Ми там сиділи.
Ти так чітко пам'ятаєш перші дні, прям повністю.
Так. Ми от все, на третій день ми прокинулись і зразу ж почали гратися з друзями, пішли до пісочниці, тому що там було ще якісь два діда та одна бабка. Вони теж були за Росію, та вони переїхали в Росію. І це було вже наша територія, ми її захопили. Все, це наша територія. У нас все більше і більше території. Ну і ось, тепер у нас там багато ще території появилося. Ну і ось, ми там вже строїмо хати, там пчоли рядышком були, ми їх не боялися. Ну а що вони нам зроблять?
Ну, то да.
Максимум.
<laughs> Окей, а якщо порівняти вибухи, які ти чув от в перший день війни, та? Ну, в перші дні, і ті, які ти чуєш зараз, будучи в Києві, тобі зараз трошки легше це чути, та, переживати оці всі емоції?
Так дуже ще зовсім легше, тому що там були сильніші вибухи.
Так. Ти чувствуєш себе в Києві в безпеці?
Ну, трохи чувствую, але більше хочеться вже до Мелітополю. Мені не важно, вибух не вибух, я хочу туди.
Я розумію. Ну, от ми говоримо з тобою про війну, а що для тебе війна? Як ти розумієш це слово?
Ну, це коли люди воюють, та ну, бомби, всі зриви, треба кудись переїжджати. Тут це якось негативні емоції якісь.
Так.
Тобі страшно, іноді весело, тому що бачиш, ось колись там було весело, я колись там кота заганяв, це було весело. Мурзик його звуть, гусям заганяв його, хоч щоб він гусей поганяв. А він не хотів. І ось там от зверху от істребитель літає, та ось починається вибух. Я от такий кота кидаю, щоб він швидко біжав к Насті, а сам бігу додому. А сестра була, коротше, з бабусею, прабабусею. Там ось у неї там дом, там дуже хороша звукоізоляція. Просто ось, майже нічого не чутно. Та прабабуся говорить: та то не вибух, ну, сестрі моїй, то палка в мене впала, напевно. Ну і ось я прибіг, на мене так от всі дивляться такі возмущенно, а де Аріна? Я такий, не знаю, вона у бабусі. А потім через 5 хвилин Аріна біжить к нам. Ну, коротше, получила Аріна.
<laughs> Ну, круто. А тобто у тебе ти балансуєш емоції під час війни, та? Тобто ти якусь компенсацію шукаєш в тому, щоб кіт заганяв гусей <laughs> і будувати житло від зомбі.
Так.
Окей, а чому люди воюють? В тебе є якась думка, чому це так відбувається?
Чесно, немає. Чому вони воюють? Тому що, напевно, за батьківщину, щоб не захопили, ну ось, я не знаю, я буду росіян називати гоблінами. Ось ці гобліни, щоб вони не захопили нашу країну.
Так, окей. Приймається.
Ну, вони воюють за нашу батьківщину.
Так.
Ну, от зараз я Крим, він сидить в окупації. Там тривога вже майже роки два.
Окей, ми за батьківщину. А гобліни за що?
Не знаю. Гобліни, напевно, щоб захопити територію, я просто не знаю. Просто хочуть собі територію, і все.
Приймається? Крута відповідь. Що відбулося з тобою найвеселіше, найпрекрасніше в той період, коли ти був в Мелітополі от під час окупації?
Бабуся спекла цей пирог вишневий.
Так. Це було найпрекрасніше.
Так.
Чим ви ще займались там?
Ми з друзями гуляли, я тоді ще машинки любив. Ми там з друзями в машинки гуляли. Там ми думали, що це нафта, та вона розлилась. Думали, що зараз буде пожежа.
А це просто варення.
Я зрозумів. Добре. Що ще, може, цікаво було?
На другий день ми теж так гралися, і ось вже на третій мене дідусь позвав сходити за туалетною бумагою. Ми йдемо, десь вже наполовину вийшли із вулиці нашої, та йдемо за туалетною бумагою, так.
В магазин. Так.
Ну, сільпо захопили, ми би там за 2 хвилини, а сільпо вже захопили, там у них лагер. Там їх багато, напевно, там вони десь живуть. Ну і ось, ми йдемо, йдемо, а там БТР. І там росіян виглядає такий з цього люку, та махає мені. Я, блін, я йому теж махаю, но, блін, в емоціях хочеться отак от зробити. І все.
<laughs> Окей. Круті емоції.
Потім ми йдемо далі десь, потім ми кілометр десь пройшли, бачимо, а там ось сліди від українського БТРа. А він там просто розвалений на дві часті. Ну, жалко було. Потім ми прийшли за туалетною бумагою, купили. Я не розумію, чому туалетна бумага продавалася в канцелярському магазині. Просто не розумію. Потім ми сіли на лавочки, передохнули хвилин 5 та пішли далі додому. Ну, пройшли так. Блін, ну, потім я грався, ми там копали пісок в глибину. Ну, і там накопали багато піска, потім води залили туди, получилася глина, построїли такий глиняний домик для пчол, поклали туди, ну як, ось це квітку, а вони, блін, злі, ми так лоханулись, тому що вони, от одна залетіла, а ось це от глину, вона закрила пчілу.
Так.
Ми її почали <laughs> розкапувати, вона якось зробила подкоп.
Ну і все одно вийшло і вилетіло.
Так. Так вийшло. Ми такі, слава Богу.
Окей. Давай про той день, коли ви виїжджали. Ти пам'ятаєш його?
Так, ми там брали дуже багато речей, з нами друзі сиділи, а машина маленька, та ось, ну просто отак от тісно, отак от сидиш, отак от просто. І отак ти 17 годин їдеш, і ось на першій остановці там речі перевіряли, навіть ось коробку карандашей, там вони думали, що там міни, навіть карандаші всі перевіряли, якщо там буде якась бомба. А там просто фломастери. Потім на другому блокпості нам сказали притворитися, що ми спимо. Ну, ми, типу, притворилися, там проверили речі, та ось на третьому блокпості нам ці росіяни дали сок російський. Та знімали на камеру, які вони хороші люди. Дають, типу, так от сок дають. Ось, молодці такі, ми п'ємо. А що нам треба улибатися та говорити дякую. Ось, ми так сказали, ну, щоб наша головна задача була вижити. Все треба зробити. Там провіряли татуювання, щоб там не було. Ну і ось, у мене був, як його дядько, та у нього було українське татуювання.
Його вже повели розстрілювати, ну якось договорились і не розстріляли. Це слава Богу. Приїхали до Кривого Рогу, тому що, ну, не встигли за 17 годин. Була майже комендантська година там. Якась була їжа там. З'їли, наоборот. Спочатку до Запоріжжя, там не було їжі зовсім, там щось там знайшли, тому що комендантська година вже магазин не працюють.
Так.
Та ось ми там знайшли якусь їжу, там поїли, мені не сподобалось, тому що макарони без солі, ну, без всього таке. Я там сів, погралися у телефоні, поспали, потім приїхали к вечору до Кривого Рогу, а там дуже погана квартира. Там ось ті туалети просто розвалені, там ось це ось стекла, вони просто розбиті.
Та, а довго ви в Запоріжжі були?
Ні, один день всього.
Один день. А далі куди поїхали?
Потім до Кривого Рогу там теж переночували та поїхали до Хмельницького.
Угу.
Там ми зняли ось таку двохетажну квартиру, та ось там от жили 2 місяці. Я ось там і ногу зламав.
А що ти робив, що зламав ногу?
Та їхали з татом на велосипеді, треба там на плавання вроді, чи машину перемонтувати. Їхали, їхали, та ось так, тато, дивись фокус. Такий, а там ще вітер сильний, я такою ногу підставляю, а вона в спиці. Ну і ось це от вийшло.
Так.
Ну ось потім ми поїхали до Запоріжжя. Там прожили десь місяців 6.
Після Хмельницького?
Так, після Хмельницького.
Ви повернулись в Запоріжжя?
Так. Ну і там у нас біля нашого в парку от эта от ракета прилетіла. От десь метрів 100 чи 200 від нас була шиномонтаж. В нього, блін, теж ракета прилетіла. То ось коли ми там їхали до лікаря, там, не знаю, зуби вроді очистити тут, то там почалися це от, ну, коротше, ПВО сработало, була дуже сильна сирена, я розплакався. Я не розумію, як сестра трималася і не плакала. Я розплакався, тому що почали прям в городі атакувати російські ракети.
Угу.
ПВО всі збили, ну це слава Богу, ми поїхали додому вроді. Потім після цього я там друзів знайшов тільки в цей день, потім почалася драка за шини. Ні, ну чесно, що там дівчата у них украли шини. Ми з пацанами почали шини у других тих відбирати, тому що вони у них відбрали. Ну і почалась драка. Я почався дратися з 7-річним хлопчиком, мені тоді теж було 7. Ну, почали дратися.
Так.
Потім в драку моя сестра вступила. Я в цей день і посорився, і знайшов друзів.
Але ти захистив дівчат.
Ну так.
О, бач.
Ну, всі захистили.
За дівчат можна бити?
Ну, всіх захистили.
Так.
І в цей же день нам сказали, що ми переїжджаємо.
Куди?
До Івано-Франківська. Ми там десь 11 місяців прожили, майже рік.
Так. А чому ви не залишились в Хмельницькому чи Івано-Франківську?
Ну, в Хмельницькому ми не залишалися, не знаю, просто переїхали. А от в Запоріжжі ми не залишились, тому що там ракети, ось це все таке. Потім переїхали до Івано-Франківську, їздили, там, не знаю, чомусь сирена дуже багато виє. Ось тут 3 рази, а ось коли ми їхали до Хмельницького, там разів 100 просто сирена. Та воно от, блін, так так, ну, неприємно.
Так, я зрозумів тебе. Окей, тоді давай поговоримо про президента. Ти віриш йому?
Так.
Який крок він зробив, який приніс таку максимальну користь країні?
Він приніс максимальну користь. Ну, він це узнав, він укріпляє все. Якщо б не було нашого президента, ми б, я як розумію, програли вже.
Ну, тобто ти довіряєш йому і віриш йому.
Так. Так.
Ну, це головне, я думаю. Може, ще щось хотів би розповісти?
Так, коли ми переїхали до Києва, ми там їхали години 6.
Так. Це з Івано-Франківська вже.
Так, з Івано-Франківська до Києва.
Так.
Ми там все...
Слухай, ти багато міст поміняв, та, за весь період?
Так.
За ці 2 роки ти був в Запоріжжі, правильно? Потім в Кам'янське поїхав.
В Кривий Ріг.
Ой, в Кривий Ріг, вибач, та.
Потім в Хмельницький 2 місяці.
У Хмельницький.
Ну, там була дуже класна квартира, мені вона більше всього подобається. Ні.
Потім повернулись в Запоріжжя, потім поїхали в Івано-Франківськ і потім в Київ.
Так, потім і зараз в Києві.
Так, дуже багато.
Да, і ось це було за 4 дні до мого дня народження, а ми ще квартиру не знайшли. Ми жили там в якійсь зйомній квартирі поки що. Ну, у нас був друг, він теж переїжджає, ну і він просто позже буде переїжджати, та він вже зняв цю квартиру та дав нам трохи пожити. Ну і ось ми там жили, мама з татом і там шукали квартиру, і ось вечір був там, це останній день, і просто завтра буде мій день народження. Ну, ми переїхали там, є така дуже класна квартира. Ну, я собі кімнату вже знайшов. Раніше ми з сестрою в одній кімнаті, а зараз вона вже в другій кімнаті. Мені так приємно одному спати. Це просто найкраще ліжко у мене, мені кажеться. Подарували мені подарунки, ми там сходили до кіно. Ну і ось все далі почалося життя. От до школи ходив.
Яку пораду ти даш президенту?
Я знаю, як виграти русню.
Так.
Можна зробити переговори.
Так.
Та ось як між стінами так от вирити оце. І от там буде стояти наш українець.
Так.
Та ось там от такой, отак от просто за стіни такой Путіна підстрелить і все. Все, виграли.
Окей, все.
Так.
<laughs> Ми скинемо йому на пошту це відео, хай подивиться. Добре, і тоді скажи, будь ласка, яку б ти пораду дав дорослим?
Триматися та слава Україні. Ось це от.
Героям слава.
Дякую тобі дуже. Я дуже радий, що ти отак відверто розповів свої думки, те, як ти все бачив, що ти відчував. Це дуже важливо, щоб дорослі тебе почули, тому що ми постійно кажемо, що все заради дітей, от в такому дусі, та, там політики бігають, кричать, журналісти про це говорять постійно. І в цілому дорослі, що це все ми робимо заради дітей, тобто заради тебе. І нам дуже важливо чути, а як ти це бачиш? Розумієш? Тому я дуже тобі вдячний. І щось хочу сказати.
Я хочу сказати дякую вам, що ви мене пригласили.
Нема за що.
Мені дуже сподобалось це розказувати. Все.
Сподіваюсь, ми ще побачимось.
Окей.
Да, дай 5.
До побачення.